Наталія Рудич, рада вітати сьогодні тут Центр протезування «Сміливий крок». Ми відкрилися двадцять другого вересня цього року. Це так само за грантові кошти. Ми працюємо з посольством Словаччини. Вони виділили нам грант на п'ятдесят дві тисячі євро. Це повністю соціальний проект. Ми закупили останні моделі обладнання для протезного центру. Наші хірурги були так само за грантові кошти на навчанні у Німеччині. Протезист був у Міннесоті. Буквально на днях він повернувся зі Словаччини. Останні технології ми всі привезли у місто Запоріжжя. Тобто верхні, нижні кінцівки ми вже будемо протезувати за новітніми технологіями. Тобто це біоніка, біонічні руки, міодатчики, тобто абсолютно весь спектр послуг у нас є. Так само у нас є допротезова реабілітація, протезування і післяпротезова, і післяпротезова реабілітація. Зі мною сьогодні в гостях наш військовий захисник, який отримав поранення. Ми пропротезували його, зараз він проходить реабілітацію, отримує від нас протез. Працюємо ми з фондом соціального страхування, тобто весь пакет документів дотримуємось згідно державного регламенту. Раді вас вітати у нас в гостях, все розкажемо, все покажемо, щоб ви побачили, як ми відносимося до наших захисників, до наших ветеранів, і з радістю дамо відповіді на всі запитання, як я, так і наші протезисти. Ми приймаємо зі всієї України, тобто ми працюємо на території всієї України. Тобто хлопці можуть проходити реабілітацію десь в іншому місці, да? Вони лежать в лікарні, у них формується культя, заживає все, вони проходять реабілітацію, і потім вже з направленням на протезування вони можуть приїжджати до нас. Тобто державою не регламентується, де має людина протезуватися. Вона самостійно має право вибирати. Тому е, можемо, як то кажучи, всіх зустрічати і давати консультацію. У нас є і алгоритм дії, да, як людина може до нас потрапити, які кроки потрібно зробити для того, щоб правильно оформити всі документи, щоб не було ніде затримок. Вони є, ну, інколи трапляються такі випадки, але ми йдемо на зустріч, нам йде на зустріч Запорізька обласна адміністрація, нас підтримує, всі установи нас підтримують, тому отак пліч-опліч ми зможемо допомогти більшій кількості наших захисників.